Шахтарі почали перекривати дорогу поблизу пункту пропуску Рава-Руська близько 11:30. Сергій Білоус працює на шахті впродовж 12 років. Розповідає, що зарплату їм заборгували ще з літа.
У нас ще є незакритий липень, серпень, вересень, жовтень. І вчора дали 38% листопада. Тобто всі місяці кусочками якби почали виплачувати, але не закрито до кінця. Звичайно, що свята йдуть, грошей немає. Діти Миколая хочуть, чекають. Продукти, комуналка.
Частинка грошей за липень не заплачена. За липень частинка і за серпень частинка, вересень, жовтень практично всі гроші не виплатили. Ну і зараз вже листопад потрібно платити. Люди не знають, чим кормити дітей.
Біля кордону зібралися на протест близько 100 людей. Це гірники шести шахт.
У нас заборгованість на даний момент по заробітній платі, починаючи з липня місяця по листопад включно, і вона сягає порядка 340 мільйонів. Вчора нам виплатили 40 мільйонів державної підтримки, це вийшло по 38% одномісячного фонду, це вийшло по 3 тисячі зарплати.
Будемо вимагати погашення повної заборгованості, не тільки погашення, а є ще така наглядна проблема на бюджет на наступний рік. Тобто ми через січні місяці стикнемося з тою самою проблемою.
Протестувальники пропускали машини кожні півгодини.
Ми їх теж розуміємо, гроші їм не платять. Але що границю перекривати? То треба в Київ, на Майдан, до тих їхати.
Та незручності то таке, але я їх розумію як людей, знаєте. Ну, кілька машин їде, але з розумінням до них ставлюсь, бо вони просто так сюди не приїхали.
Загалом за вересень і жовтень шахтарям заборгували 236 мільйонів гривень. Зарплату за листопад поки не враховують як заборгованість, кажуть у державному підприємстві «Львіввугілля».
За липень заборгованість залишалася 18,2 мільйона. За серпень залишилась заборгованість 12,4 мільйона. Це різні доплати там за шкідливість. Зараз Міністерство енергетики звернулося до Кабінету міністрів щодо забезпечення коштами, йдеться про 900 мільйонів на всі вуглевидобувні підприємства. А за рахунок цих коштів до нового року мали би погасити заборгованість по заробітній платі як у ДП «Львіввугілля», так і на всіх інших вуглевидобувних підприємствах.
Борги накопичилися через зменшення ціни на вугілля, повідомляв керівник підприємства «Львіввугілля» Олег Акімов. Також заборгованість перед шахтарями є через борги постачальників.
На сьогоднішній день десь в районі 200 мільйонів. Вчора оперативно було 150 мільйонів заборгованість за відвантажене вугілля. То і Центренерго, Калуська ТЕЦ невеликий об'єм, там десь коло 200 мільйонів.
Так само 46 мільйонів це є Укрзбагачення груп. Вони реструктуризували цю заборгованість 92 мільйони. І по 15 мільйонів вони щомісяця виплачують.
За словами шахтарів, якщо борг не погасять, то вони продовжуватимуть протестувати. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.